Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами продовжуємо роздуми на, над псалмами. Сьогодні маємо шістдесятий псалом. І читаючи цей псалом, особливо читаючи його вчора і читаючи його сьогодні, я, як би, можливо, не намагався, але я не можу оминути теми, яка охоплює всю нашу країну. І це саме теми тої події, яка сталася в Києві у Охматдиті. Але коли я читаю цей псалом, то особливо мені ця подія якби пригадується, але не тільки ця. Згадаємо собі Дніпро, житловий будинок, або згадаємо собі Маріуполь, театр, або можемо собі згадати Кременчук, торгівельний дім, чи згадати собі Харків, епіцентр, Бучу. І слухайте, це далеко не весь список, який можемо продовжувати тих всіх терактів і тих трагедій, які стаються у нашому народі з нашим народом. І коли особливо читаю сьогодні цей псалом, то мені пригадується саме ці всі події. Дивіться, цей псалом, він якби присвячений саме Давидові, що Давид його промовляли, промовляє, але думаю, що емоційно, духовно ми знаходимося якби в цьому самому стані, щоби промовляти слова цього псалма. Ми всі є з вами сьогодні, дивлячись на події, які відбуваються з нами, ми є з вами цим Давидом. І ми якби маємо ті самі емоції, маємо той самий стан, як Давид у цьому псалмі. Я пізніше зачитаю цей псалом і запропоную, щоб ми його послухали, перечитали собі. Але перед тим я би хотів ще звернути увагу на події, які відбуваються. Особливо, знаєте, на цю подію все ж таки останню на цей час, подію, яка відбулася в Києві, Охматдиті, де ракета цілеспрямовано летіла на цю лікарню, можемо казати прямо, де вона летіла цілеспрямовано на те, щоб вбити дітей і тих, хто рятує життя, тобто вбити медиків. І мені здається чомусь, що цей випадок, чим він відрізняється від інших випадків, хоч він подібний, але це свого роду є такий якби підпис диявола, підпис нашого гнобителя, підпис нашого ворога. Знаєте, так як будь-який митець, коли малює, до прикладу, картину, то в кінці він якби підписується за, за той твір, і підпис якраз і означає, що це є справа рук того, тої, тої людини. І це, знаєте, справді такий є очевидний підпис нашого гнобителя, що його діла, його твір от є саме такий. Його твір – це вбивство. Його твір – це гноблення. І гноблення тих, хто є найменше захищений. І тому ми мусимо розуміти десь, з ким ми маємо справу і який є наш гнобитель. І знаєте, саме це дуже є влучне слово, слово гнобитель. Не просто ворог, але гнобитель. Тому що це показує, що ця війна – це не є війна, бо двоє між собою, чи дві країни між собою, чи якісь дві спільноти між собою щось не поділили. Так? І вони вирішують питання е, воєнним способом, е, як поділити ту чи іншу річ. Це є, мова йде про зовсім інше. Мова йде е, якраз про гноблення. І ми прекрасно розуміємо, хто є гнобитель і хто є той, хто гноблений. Але мене ще інколи, знаєте, більше так дивує, з одного боку дивує, з іншого боку ні, дивує наша така десь наївна реакція на це. Ми якби хочемо показати і такою подією, і десь апелюємо на світ, що ось дивіться, що цей гнобитель робить, реагуйте якось. І десь очікуємо, що світ буде якось адекватно реагувати на ці речі. І багато хто насправді від світа відповідно чекає певного порятунку. Але ми бачимо, як світ поводиться. І якщо чесно, то світ поводиться у своєму стандарті. Він поводиться стандартно. Що ми можемо очікувати від світу, який насправді є егоїстичний? Ну, та нічого іншого, ніж те, що ми бачимо. Тому і Слово Боже, особливо псалми, які, знову ж я повторюю, є дуже е, такі е, життєвими, так, молитвами, життєвими книгами, е, особливо вони нам показують, що марна є надія на людський рід. У сто сорок шостому псалмі ми читаємо якраз ці слова, що каже: «Не надійтеся на князів людських, бо в жодного з них немає порятунку, в жодного з них немає спасіння». Але я думаю, що правильна реакція, правильні думки, правильна дія на ці події, які відбуваються, вони якраз є в сьогоднішньому псалмі. В кінці, останні два вірші, вони нам якби дають цю підказку і орієнтир, що нам робити. І ми чуємо тут такі слова. «Пошли нам, Боже, допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога. З Богом учинимо ми подвиг, Він наших гнобителів розтопче». Тобто в цих двох віршах ми бач-, ми бачимо і ми чуємо, що на кого, від кого може бути допомога, і що робити з гнобителем, тобто про якого говорили ми попередньо, і що справді ми тільки з Богом можемо зробити подвиг, можемо зробити те, на що ми очікуємо. Тому я сьогодні, знаєте, пропоную нам, пропоную, щоб ми послухали цей псалом цілий, щоб ми, або, можливо, навіть його і прочитали собі, цей псалом.
Боже, Ти нас відкинув, Ти розбив нас, розгнівався, постав нас знову на ноги. Ти потряс землю, розколов її, зцілив її щілини, вона бо захиталась. Ти дав народові Твоєму зазнати гіркої долі, вином, що забиває памороки, напоїв нас. Тим, що Тебе бояться, дав Ти знамено, щоб могти втекти від лука, щоб Твої улюблені спаслися, допоможи десницею Твоєю і вислухай нас. Бог мовив у своїй святині: возрадуйся, розділю Сихем, розміркую Сукот долину. Мій Гілеад, мій Манасія і Ефраїм, шолом голови моєї, Юда, моє берло. Моав мій умивальний посуд, на Едома сандалом моїм кину, над філістимлянською землею я возликую. Хто приведе мене до города твердині? Хто приведе мене аж до Едому? Чи ж не ти, Боже, що відкинув нас, і що не виходиш, Боже, з нашими військами? Пошли нам допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога. З Богом учинимо ми подвиг, Він наших гнобителів розтопче. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я заохочую нас справді молитися псалмами, молитися цією молитвою, взивати до Бога про те, щоб справді наш гнобитель був переможений, щоб ми були переможцями, але були переможцями саме з Богом. А точніше інакше скажу, я бажаю, щоб Бог був переможцем через нас. Господи, рятуй нас від наших гнобителів. Господи, даруй нам ту перемогу, яка буде Твоєю перемогою. Господи, даруй нам сокрушенне серце. Господи, даруй нам духа того, щоб підкорявся Тобі. Господи, даруй нам знову ж цієї перемоги, щоб ми вийшли з цієї ями, в якій ми знаходимося. І тому бажаю всім вам Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!